Дорогі мої молодятка, Соломійка і Мар'ян, я вас щиро вітаю з вашим днем, таким світлим і ясним днем одруження. Вітаю і хочу вам побажати міцного здоров'я, великого кохання, сімейного затишку, великої лебединої любові. І щоб ви поважали одне одного, щоб ви любили одне одного, щоб ви цінували одне одного, щоб ви ростили здорових і красивих діточок, щоб ваші бажання всі здійснювалися, щоб у вас було все-все гаразд, і щоб ви любили одне одного. Я вас сильно-сильно люблю. Вітаю вас!
В цей день ввечері я хочу привітати вас з народженням нової сім'ї. Тож я хочу привітати вас, тож я хочу побажати вам миру, добробуту, вірності, любові, щастя і удачі. Нехай ваша сім'я з кожним днем все стає міцнішою та сильнішою. Нехай в вашому домі завжди панує розуміння і повага. Нехай ваш сімейний шлях завжди не розходиться. Тож нехай Господь Бог береже вашу сім'ю. Дякую.
Бо сьогодні ви стали на рушничок щастя, дали клятву в церкві, і від сьогодні ви вже сім'я. Ми дуже раді з батьком, з татом, що в нас появився новий член сім'ї. Це наш син. Від сьогодні він наш син. Ти подарувала нам сина. Я бажаю вам, щоб ти завжди, доню, ніколи не згасав вогнище вашій сім'ї, А ти, Мар'яне, бережи в її очах той вогник світлий, щоб він ніколи не згасав, щоб у вас в сім'ї завжди була підтримка, злагода і мир, щоб ви завжди йшли рука об руку. Не дай Бог, щоб стало щось одним із вас, ви завжди відчуєте це. Знаєте чому? Тому що у вас є кохання. І я бажаю вам всього найкращого, щоб ви були здорові, щоб ви завжди сміялись так, як сьогодні, щоб у вас було все гаразд, і саме головне, щоб ви любили один одного. Гірко!